Вітаю вас, друзі! Щоб не затягувати час, зразу нагадую про донат, вподобайку, підписку. І ми починаємо. Для швидкого стейка нам потрібна гарна свинина, свиняча шия. Відрізаємо приблизно два сантиметри, півтора-два сантиметри. Молоток для відбивних і добре відбиваємо. Поливаємо трохи олійкою і беремо приправу. У мене є приправа з сіллю одна. І одна в мене є без солі. Ну, це вже хто яку любить. То вже на власний смак спеції даємо. І можна трохи перцю. Втираємо, масажик робимо. І так само з іншого боку. Перець. Соленої приправки. І не соленої. І це саме з іншим проробляємо. До нашого шпорика. Вогонь у нас вже прогорів файно. Тепер беремо наші вугілля і розподіляємо по краях. На серединці не, лиш, не залишаємо, бо інакше буде нам жир капати і горіти. Закриваємо ще на кілька хвилин, щоб наша грань посивіла. І коли наше вугілля вже посивіло, ставимо наш міні-мангал. На нього ставимо сітку. І на решіточку ставимо наші стейки. Опачки. Один і другий. Ось як вони там добре почуваються, як їм там класно. Закриваємо. І хай вони там тепер готуються.
Так, друзі, пройшло у нас вісім хвилин. Будемо повертати. О, трохи ароматика пустимо до хати нам. Так. О, жар там такий капець. Ось так. Іди сюди. Все. Картопля у нас вже відварена в мундирі. Хай ще трошечки вона розігріється і, і тут. Опачки. Все. Закриваємо. Друзі, пройшло у нас ще сім хвилин. Наша картопля вже по-любому розігрілася. О, навіть шкварчить. Ну, опа. О, навіть ось такі у нас сіточки получилися, полоски. О, красота. Ох, ох, яка красива. Гаряча, гаряча. Трошки гаряча. Опачки. Вау. О, все. Такий у нас вийшов кінцевий результат. Піджарена картопелька, хліб з тостера, капусточка квашена. Рецепт є в мене на каналі, буде посилання зверху. З клюквою, тобто з журавлиною. І ось такий стейк. Ще все гаряченьке, воно на шпорі стояло, тут і ножа не потрібно, воно просто розривається. Так ось яке воно у нас вийшло. Соковите всередині. М-м. І скориночка є. Так що, друзі, пробуйте, куштуйте, мені дуже подобається. А в кінці хочу вам нагадати, що маленьких донатів не буває, тому робимо донати на Збройні Сили України. Всім па-па!